Всім привіт! І знаєте, багато хто сьогодні думає, що от напряму до Бога можна молитись, напряму можна каятись, що не потрібен пастор, не потрібна церква. Але знаєте, пастор – це один з пунктів благодаті. І Бог, Він завжди показував, що людину Божу Він нам дає для нашого спасіння. Без людини Божої, без пастора в своєму житті я не можу врятуватись. І торкається той момент, що фарисеї – це люди були дуже набожні, вони знали на пам'ять закони Мойсея, вони знали на пам'ять Біблію, вони проходили суші, моря, щоб знайти хоча б одну людину для Господа. Вони проповідували, вони були дуже зовні святі люди. Але Ісус прийшов до них і сказав, що ви гроби окрашені. Чому Він до них так сказав? Тому що всіх пророків Божих, яких посилав Бог, самого Ісуса Христа, вони не приймали. Вони хотіли все робити по-своєму, так як хочу я, моя думка, вище і так далі. Але відкидали людину Божу, того, кого послав сам Бог. І навіть не впізнали Ісуса Христа, Бога в тілі, і розіп'яли. І тому Бог сказав до них: «Ви всі йдете в пекло». І всі вони пішли в пекло, попри те, що дуже багато справ робили для Бога, але не прийняли людину від Бога. І це дуже сильно включає мозок, тому що думати, що є дорога пряма до Бога, що я сама можу якось там Богу послужити, помолитися і так далі, і думати, що мені не треба церква, яка є домом Божим, що мені не треба пастор, це велике заблудження. Тому що цар Навуходоносор, в Біблії є історія про цього царя, який був язичником, який строїв там золоті статуї, казав всім поклонятися, був такий дуже жорстокий цар, такий емоційний. І він, коли дізнався, що Даниїл – це людина Божа, що за ним стоїть Дух Святий, він впав на коліна. І Бог взяв його в рай, він в раю з Богом, бо він прийняв людину Божу в своє життя. І як же часто нам сьогодні проповідують, як же часто ми бачимо на просторах інтернету, що пастор потрібний, бо так каже Слово Боже, що церква потрібна. І нам потрібно стати частиною церкви, учеником Ісуса Христа. Нам потрібно смирити себе перед людиною Божою. І ми можемо собі думати, що вау, я не хочу, та я хочу сам, я хочу сам молитись, сам Біблію читати, я не хочу смирятись перед якимось пастором, навіщо мені це робити? Це вже ідолопоклонство. Але Біблія показує, що ідолопоклонство – це коли я не приймаю людину Божу, тому що я поклоняюсь своїй думці, сама собі, я думаю по-своєму, але є Слово Боже, є те, що сказав Ісус Христос і сам Бог.